Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Сьогодні дванадцяте нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року, в сумі двадцять один. Двойний, двойний аспект е, зв'язку з ангелами. дванадцять іменно йде канал з ангелами, і двадцять один – це пряме, пряма допомога янголів. Тому сьогодні дякуйте своїм янголам, просіть своїх янголів, щоб вони вам допомагали. Ви ж знаєте, весь світ на призиві і отклику. Ніколи в житті вам ніхто не допоможе, поки ви про це не попросите. Всюду весь світ на, на аспекті Божого, як це правильно сказати, свободи вибору. Да? Тобто, якщо ти попросиш, то тобі й дадуть. І так, сьогодні нове, нове можна бачити, по-новому бачити світ. десять процентів світу е, все-таки свої якоїсь, ну я не можу сказати, що це жертва, ну, ну якогось жертвеність, но ця жертва, там ще є такий один унікальний ем, фішечка така, значить, що можна давати тільки тоді, коли ти сам ізобільний. Тобто не можна давати тоді, коли ти сам ущербний. Понятненько, да? Любити, служити людям, взаємопомощь сьогодні може бути. Несіть в світ добро, будьте новаторами, будьте креативними, неординарними, служити, це Божі служителі, особливо ті, які родились дванадцятого числа. Милосердя, сострадання, відкритість, але сьогодні дуже важливо відпустити старе, а воно сьогодні буде накривати. Життя для радості, а не для страждань, тому любіть це життя, особливо сьогодні. Сьогодні можна зцілити душу і тіло прощенням, прощенням, тому що саме є таке, що дванадцятки, особливо які вони родились, хто родився дванадцятого числа, там іменно йде, чим я, тобто гроші заробляються, коли ти даєш собі запитання, а чим я полезен міру, понятненько, да? Любити себе, балувати себе сьогодні себе і донатити на Зе Се У. Також ви пам'ятаєте, що можете замовити розбір карти дня народження, де скоректуємо гроші, відносини, родові тригери, місію. Корекція цього року, де гроші, де кохання, куди дитині йти вчитися, де легко буде заробляти дитинка ваша гроші. Таро прогностика, відповідь на всі запитання, безкоштовно дивлюсь героїв наших. Це мій вклад в перемогу. Телефон нуль шістдесят сім сімсот чотирнадцять нуль триста п'ятдесят чотири. І так, що сьогодні нам буде заважати? Буде заважати, коли ми не будемо довіряти чоловікам, особливо нашим воїнам, нашим, нашим захисникам.
Вірте їм, вони стоять для того, щоб ми жили. Буде заважати тоді, коли ви будете, ну, страждати про, про те, що вже пролито, про минулим жити. Бог завжди дає шанс. І любити себе. Ото, що я казала, любов собі, це, ну, особливо дівчатка, будьте легкі, кокетливі сьогодні, тому що е, сьогодні дуже гарна, ну, ви можете дуже гарно себе показати світу. Тобто підсумовуємо, не звіздострадательствуємо, довіряємо своїм чоловікам і любимо себе і всіх навкруги. Так, тепер, що буде нам допомагати? І так, що буде нам допомагати? <laughs> Будемо допомагати, коли ми будемо все-таки довіряти цьому світу і особливо чоловікам. Буде допомагати, коли ми не, поч... не будемо страждати, не будемо вбиватись за тими, хто пішов. Пішов не тільки на тонкий план. Я, ну, у мене була клінічна смерть, і я знаю, що це. Життя продовжується за межами цього життя. Подивіться, прямо душа випала. Знайте, відпускайте цю душу і знайте, що ми завжди ми з ними зустрінемося і будемо вічно з ними десь там колись, сто двадцять п'ять років. Відпускайте, відпускайте тих, хто пішов і зрадив вам, відпускайте, довіряйте чоловікам. Буде допомагати тим, що ви відпустите своїх зрадників, подасте, це не значить, я їх прощаю. Ні, світу треба сказати, да, він подлец, він подлец, рубанути так по яйцях, щоб мало не показалося. Показати, божечко, він подлец. Ну, відпустити і, і все, це вмерло. Він ніколи не стане таким любимим і коханим, як він був. І довіряйте остальним чоловікам. На світі мільйони чоловіків, що хочуть зробити вас щасливим. І так, що буде, на що нам звернути увагу на сьогодні? Що ми дівчатка, що ми гарні, уходьте від всяких, мрійте, уходьте від, від якихось печальних таких і кармічних відносин. І знайте, що ви, ну, народитися жінкою – це благословіння Боже. То будьте вірні цьому благословінню. І мрійте, мрійте, і буде все дуже добре. І так, те, що ви намріяли, те, що ви хочете, щоб у вас було, як, чим допомогти, як зробити так, щоб воно у вас все це було. І так, радійте, радійте кожному життю, навіть преградам, навіть препонам. Знайте, що все, що не робиться, все це вам для досвіду, і цей досвід вам буде, допоможе бути щасливим. Донат на З С У, енергообмін за цю гру. До зустрічі, мої любі. Щастя вам!